Лікування та спілкування. За цим самотні люди похилого віку приходять до територіальних центрів. Та поважний вік і хвороби заважають пенсіонерам брати участь у суспільному житті та шукати підтримки для вирішення проблем.
Тому депутат Ігор Циркін завжди особисто відвідує терцентри, спілкується з персоналом і підопічними, сприяючи розв'язанню актуальних для них питань.
Під опікою працівників терцентру «Амур» Нижньодніпровського району більше тисячі інвалідів, ветеранів і пенсіонерів. Оздоровлення, увага, спілкування – те, чого потребують люди похилого віку. Все це вони знаходять у центрі.
Довольны этим территориальным центром, заботятся очень.
Персонал надає повний комплекс послуг. Курс реабілітації – три тижні.
У нас можно найти здесь э, помощь, взаимопонимание, новых друзей, новое занятие, реализовать свой творческий свой потенциал.
Свого депутата Ігоря Циркіна ветерани війни та праці зустрічають як доброго друга, цінують його постійне піклування та підтримку.
Здравствуйте.
Кожен візит – можливість для пенсіонерів вирішити болючі проблеми.
Вот здесь список вопросов, которые выполнены из тех, которые мне задавали, когда я приходил на предыдущие встречи сюда к вам.
Остання зустріч у добрих традиціях. Підопічні терцентру ставили чимало запитань, говорили про наболіле. Скаржилися і на незадовільну роботу електротранспорту, і на бездіяльність ЖЕКів. Ігор Циркін всіх вислухав уважно, обіцяв допомогти. Зокрема, у спортзалі проблеми з тренажерами.
Сегодня же найдите кого-нибудь, дайте человека, чтобы подъехал специалист, посмотрел там.
Такая благодарна Богу ему, что он пришел, потому что сказали, что до, до, до депутата очень очередь большая, и туда трудно попасть. А это такое чудо и событие, что он сюда пришел и с нами пообщался, и поговорил, всех выслушал, все вопросы разрешил.
Діалог вкотре став плідним. Наступної зустрічі пенсіонери чекатимуть, сподіваючись на позитивне вирішення питань.
Те вопросы, которые задаются поколением, поколением наших отцов, поколением наших бабушек и дедушек, то, наверное, это те вопросы, на которые есть желание и есть необходимость реагировать в первую очередь. Это та категория людей, которые меньше всего просят, а мы должны для них делать больше, больше, чем они просят.
Керівники терцентру таким зустрічам всіляко сприяють, адже переконалися, результати не забаряться.
Игорь Маркович, в общем-то, мы знаем его давно. Те просьбы, которые у нас э, выпол- он нам э, выполняет. Подопечные обращались с просьбами, я знаю, что они были выполнены.
Ірина Долгопола, Олексій Олійник. Деталі.